Аварія сталася близько сімнадцятої п'ятнадцять. На місце події прибула швидка, але, як повідомив речник Нацполіції Сумщини Володимир Крупицьких, медики тільки зафіксували смерть.
На місце е, виїзду з'ясовано, що автомобіль «Газель» здійснив наїзд на пішохода жінку. Від отриманих травм жінка померла на місці.
Водій «Газелі» на місці аварії розповів, жінку на дорозі помітив в останній момент.
Отсюда бігла чи на остановку за, за машини. Я оттуда їхав, вона за машини вискочила. А що, що я помню? Я її не бачив, я побачив в останній момент, як удар произошов. Метрів п'ятнадцять за пішохідним переходом. Вона отсюда вибігла, видать, на остановку бігла чи откуда.
Жінці було сімдесят сім років. Попередньо вона переходила дорогу у невстановленому для цього місці, поза межами пішохідного переходу, сказав речник поліції. Водій, який її збив, був тверезий. Скільки біля цього пішохідного переходу було аварій за участю пішоходів, у патрульній поліції не рахують, розповів її речник Олег Сологуб. І чи потрібен там додатковий світлофор або знак, говорить, вирішують не вони, а у міськраді. За словами директора департаменту інфраструктури, такі питання обговорюються на координаційній раді з питань безпеки дорожнього руху.
Там і поліція присутня всі, е, і департамент, і інспекції, управління різні. І ми вже тоді приймаємо рішення, розробляти П К Д чи не розробляти. Ми на- об'являємо тендер на відповідну роботу, і вже фахівці е, розробляють нам документ, який потім ми, опять же, відправляємо в поліцію і погоджуємо його. Це е, е, проєкт організації дорожнього руху називається. Як такого документа на весь город його немає до сих пор. Но ми його все вже плануємо от разрабатывать. Пешеходный переход стоїть практически возле светофора, який поворот на Дем'яна Коротченка на об'їзну в сторону Чешки. Получается, що там два светофора будуть на короткому участке. Случилось Д Т П, да, ну, сейчас поліція виясняє, чоловік був на пішохідному переході или за пішохідним. То есть тут ніхто не застрахований, що людина може вийти, навіть пройти через дві сплошних.
За словами Олександра Журби, вздовж дороги по вулиці Героїв Крут хочуть замінити вуличне освітлення. Проект розрахований на два роки, його вартість близько двох мільйонів гривень. За фактом загибелі жінки на Героїв Крут відкрили кримінальне провадження, сказав речник патрульної поліції області Олег Сологуб. Він розповів, усього вчора у Сумах сталося шістнадцять аварій, шість з них за участю пішоходів.